У Бродах проводять чимало акцій для дітей та захисників і захисниць нашої країни. Про одну із таких розлогіше у сюжеті. У соціальній майстерні «Арт-простір», що діє у товаристві захисту дітей з інвалідністю «Надія», завжди затишно. Цього разу тут виготовляли імбирно-медові пряники із глазурною поливкою.
Це смачне печиво, яке особливо популярне є зимовою, до зимових свят, до свята Миколая, до Різдва, до Нового року. Готують також і до різних тематичних свят, до День днів народжень, особливо для діток. І е, крім цього, ми ще проводимо майстер-класи, і дітки дуже гарно розмальовують це печиво. І саме найвища така для них ну, насолода самим зробити свій пряник і потім скуштувати.
Цьогоріч вирішили приготувати невеличкі набори печива для діток, а також для наших захисників та захисниць, і приурочують цей захід до Дня Святого Миколая.
На свято Миколая ми проводимо шостого грудня, якщо збереться група, ми можемо провести майстер-клас. І пізніше, і для наших дітей ми е, майже завжди якісь заняття проводимо, і також по розмальовуванню пряників.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.